Доброго ранку, народ Божий.
Доброго ранку.
Благословінь. Любимо вас, благословляємо. Дуже раді, що ви з нами. Починаємо цей день разом з молитви. Знаєте, коли ми почнемо з молитви, то Боже благословіння буде на весь день.
Амінь.
І сьогодні Бог дав таке слово чудове. Я хочу зачитати 60-й псалом із 12 вірша. «Невже ти, Боже, нас відкинув і не вирушиш, Боже, з нашими військами?» Знак питання. Надай нам допомогу проти ворога, адже людська поміч марна. Лише з Богом наша сила, Він потопче наших ворогів. І от знаєте, наша задача, як дітей Божих, як служителів Божих, молитися за наше військо, щоб Бог надав їм сили, тому що зараз такі прогнози йдуть невтішні, і все таке воно якесь сіре, вже скоро буде другий рік війни, і знову якісь нам говорять експерти так звані, що це війна надовго, це ще на там, рік, і два, і більше. І тому ми знаємо, що перемога залежить від Господа. Коня готовлять на день війни, але перемога від Господа. І ми знаємо, що тільки Він потопче наших ворогів. Тому ми молимося до Нього, помолимося, подякуємо Бога, що Він нас не залишив. Люди можуть десь допомагати, десь сили не стане, десь просто інші проблеми у людей можуть бути. А Бог нас ніколи не залишає. Тому ми віримо, що Бог з Україною, Бог з нашими військами.
Амінь.
Можна сказати цю відповідь, що Боже, Ти з нашими військами, Ти з нашими військовими, з нашою технікою, Ти з нашим народом, Ти з тими людьми, які взивають до Тебе день і ніч. І тому ми підтримуємо руки наших захисників, молимося за них, щоб Бог дав їм поміч від Господа, яка не марна, яка завжди приносить результат. Тому ми помолимося. Дорогий Батько Небесний, вдячні Тобі, Боже, за цей день новий, який Ти даєш, Господи.
Да. Хвала Тебе, Господь.
Ми дякуємо Тебе за те, що ми можемо, Господи, прославити Тебе.
Мишана Вся слава Тебе, Господь.
Ми дякуємо Тебе за наших воїнів, які зараз, Господи, боронять нашу землю.
Да. Аминь, аминь.
Допоможи, Господи, піди з нашим військом.
Боже, помоги нам, Боже, во имя Иисуса Христа, Боже.
Я знаю, що багато військових, вони свідчать про славу Твою, про те, що Ти з ними, про Твою велич.
Да.
Ми, Господи, вже бачимо, що вже другий рік минає, як Ти, Господи, бережеш нашу країну, і ворога нічого не виходить, і в нього і не вийде, тому що Ти, Господи, стоїш зараз за наш народ, за обездолених людей, Боже, за тих людей, які втратили майно.
Иисус.
Не залишай їх, допомагай, Господи. Ми знаємо, що Твоя помощь, вона сама найкраща.
Тому ми це просимо в Тебе, Господи, і без Тебе ми не можемо нічого, Господи, зробити на цій землі. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Також хочемо заспівати дуже гарну пісню. Я знав автора, авторку, зараз так модно казати, авторку цих пісень.
Ну да.
Фатіма, її вже нема, на жаль, з нами. Вона написала цю гарну пісню, що, знаєте, без тебя темно, без тебя несчастье. Тому наша надія тільки в Господі. Тільки в Господі наша сила і тільки в Господі наша поміч.
Амінь.
Как прожить на свете без любви, без любви святой, не зная Бога, без тебя печальны мои дни, в сердце пустота, в душе тревога, без тебя темно, без тебя несчастья, без тебя тоска, сердце рвет на части. А с тобою я забываю беды, забываю боль, ты моя победа. Только ты умеешь так любить, только ты во власти дать прощение и отцом, и другом моим быть, укрепляя веру и терпение. Без тебя темно, без тебя несчастья, без тебя тоска, сердце рвет на части. А с тобою я забываю беды, забываю боль, ты моя победа. Если ты со мной, я не боюсь трудных И опасных испытаний. Именем Твоим с грехом борюсь, быть с Тобой предел моих желаний. Без Тебя темно, без Тебя несчастья, без Тебя тоска, сердце рвет на части. А с Тобою я забываю беды, забываю боль, ты моя победа. А с Тобою я забываю беды, забываю боль, ты моя победа.
Аллилуйя.
Ух, сильний псалом.
Ну,
Знаєте, дуже важливо співати. Інколи проблеми, труднощі так накриють, що от сильний псалом, що без тебя темно, без тебя нет счастья. Коли людина без Бога, то в неї нема ні щастя, ні просвіту, ні бачення наперед.
это точно.
Андрій Олександрович, скажи народу Божому щось вдохновляюче. Що в нас є в Україні вдохновляюче? У нас дуже багато поганих новин, але щось у нас є добре.
Да, вдохновляющее такое есть, что у нас, что мы, ну, уже много раз говорили, 14 церквей открыли за прошлый год.
Слава Ісусу!
И, как я говорил, что однажды говорил, что нас бы никто не осудил, если бы мы закрыли, даже если церквей, ссылаясь, что прилетает и прилетают ракеты и так далее. Но мы не закрыли, а, слава Богу, открыли. Вот в чем чудо Божье и вдохновляющее такое для всех поселков, что к вам тоже придет Господь, и в вашем поселке мы тоже откроем церковь.
Амінь, алілуя.
Может, даже и не мы, может быть, кто-то другие церкви, но тем не менее, потому что вот мы в Зарожном открыли церковь, мой знакомый Костя, он говорил, он 7 лет молился за свой поселок, чтобы там открылась церковь.
Амінь, алілуя.
Это было, вот, получается, еще до войны. И говорит, как оно так получилось, так Бог связи сделал, и он был в другой церкви, я был в другой церкви. Но потом он узнал, что мы приезжаем в Зарожное, и так слово за слово, дело за дело, и церковь в Зарожном уже появилась, и мы здание купили там, и люди ходят, и уже кто-то водное крещение принял, и он настолько счастлив, а был когда-то наркоманом, а сегодня он уже ответственный за церковь.
Слава Ісусу.
Разве это не чудо? Разве это не вдохновляет?
Да.
Меня это очень вдохновляет.
Амінь. Слава Ісусу. Також в нас іде реконструкція дома молитви. Ну, будинок ми купили в Клиновому. Зараз нас бачать сестри, брати з Клинового, вони завжди дивляться трансляцію. Тому Бог з Божою помощю допомагає нам будувати. У нас є бригада в області. Знаєте, я давно про це мріяв, тому що в нас, ну таке, знаєте, я не знаю, це війна так людей з'єднала, чи Ілля Петрович, чи команда зібралася однодумців, яким не все одно, що буде з нашою країною. Знаєте, мені дуже приємно, що ми працюємо в одній команді, і ми нікуди не повтікали, ми не в паніці, не в очікуванні, що знову прийде ворог, тому що там, де будується зараз молитовний будинок, там буквально, там, по-моєму, чи 27, чи 30 кілометрів до кордону російського. І там постійно чути, навіть чути постріли, постійно обстрілюють, то сильніше, то слабіше. І, знаєте, слава Богу за наших людей, які не втратили надію. Тому що багато, на жаль, людей серед віруючих також, які просто втрачають надію і кажуть, все пропало, хтось пророцтво якісь там, знаєте, хоче представити.
Да.
Я завжди говорю, що пророки пророчествують по мірі віри. От на що пророк – це також людина, так як і проповідник, проповідує по мірі віри. От в що він вірить. Тому слава Богу, що ми віримо в Харківській області, що Бог помилує Україну. І що нам потрібно зараз будувати будинки молитви, щоб люди приходили. І коли будується, є така навіть не то, що бачення, ми бачимо такий показник, що будується молитовний будинок, люди от в селі Клиновому, представте, люди невіруючі, бачать, що приїжджають наші брати з Харкова, бригада будує, і вони приносять, той вудку зарізав, той хліб спік, той борщ зварив, і вони просто приносять.
Мгм.
Це ті, які ще навіть ні разу не були в церкві, але їм хочеться, щоб в їхньому селі була церква. Тобто це чудо. Я вважаю, що це милість Божа, що Бог так розполагає людей, серця людей відкриває. І я вірю в наше майбутнє, що буде майбутнє в Україні.
Да, так и есть. Ну, потому что не мы начали эту войну. Мы не хотим, мы мирный народ вообще-то, мы никого не хотим обижать. Мы защищаемся. Я думаю, что победа будет с нами, за нами и перед нами.
Да, амінь. Помолись.
Да. Отец Небесный, мы благодарны Тебе, Господи, что в это время Ты Поставил нас, чтобы мы шли и приносили плод.
Дякуємо тобі, Ісус.
Для этого времени Ты нас создал, спас, Господи.
Аллилуйя, Иисус.
Мы не своей силой действуем, мы не по своей воле, Господь, идем, но мы, Боже, в Твоих руках. И Ты, Господь, через нас действуешь. Мы благодарны Тебе, что мы можем быть орудием в Твоих руках, духовным орудием, Господи, для народа Харьковщины, для Харькова, для народа Украины, Господи, чтобы быть в это время благословением, потому что Ты Бог, который благословляет, Бог, который любит людей, Господи.
Аминь, Боже. Спасибо Тебе, Иисус. Кеме фор. Аминь, Боже.
Спасибо Тебе за эту привилегию, Господи, быть на ниве Твоей, в труде Твоем, во славу Твою.
Спасибо Тебе, Иисус. Спасибо Тебе, Боже.
Боже, мы просим Тебя, Господи, чтобы те начинания, которые Ты задумал, которые мы планируем, Боже, по воле Твоей, они исполнились, и дома строились, чтобы дома молитвы строились, чтобы церкви строились, чтобы эти церкви были наполнены людьми тех поселков, в которых строятся эти церкви, Господи,
Допоможи, Господи, в ім'я Ісуса. Амінь, Боже.
чтобы они были полными, Господь, чтобы там проповедовалось Евангелие, чтобы люди спасались, чтобы люди обращались от тьмы к свету, чтобы люди находили надежду и веру для своей жизни, что Ты, Господь, добрый, что Ты защищаешь, оберегаешь.
Аллилуйя, Боже.
Мы просим Тебя, благослови, помоги нам, Господь, идти вперед, не смотреть на врага, но всегда, Господь, слышать Твой голос и руководствоваться Твоим словом и идти по вере.
Благослови, Боже. Аллилуйя Тобі, Боже.
Как когда-то Петр выступил за лодку и пошел по воде. Сегодня, Господь, нам нужна вера, нам нужна, Господь, идти, и чтобы Ты был прославлен.
Аллилуйя, Боже.
Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отця, хай Святого Духа, хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.